Вітаю на уроці! Чи замислювалися ви, що кожний день тижня має свою унікальну історію, пов'язану з міфологією, астрономією та культурою різних народів? Наш календар – це не просто зручний спосіб організувати час, а справжнє відображення світогляду наших предків. Готові до подорожі крізь дні тижня? Тоді починаємо. Уявіть собі, що колись у стародавньому Римі тиждень складався з 8 днів. Восьмий день називався Нандінус, і це був день для відпочинку та торгівлі. Але згодом римляни усвідомили, що південний цикл більш зручний для життя, адже він узгоджується з фазами місяця. Так і з'явився сучасний південний календар, який згодом поширився по всьому світу. Цікаво, що кожний день тижня у ті часи був названий на честь небесних світил Сонця, Місяця, Марса, Меркурія, Юпітера, Венери та Сатурна. А тепер уявімо семикутну зірку, гептаграму. Це не просто фігура, а спосіб, яким наші предки визначали порядок днів тижня. Кожний кут цієї зірки відповідає одній із планет. Якщо рухатися по пунктирних лініях тієї зірки від однієї планети до іншої, то можна встановити сучасний порядок днів тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Цей порядок бере свій початок ще з часів Олександра Македонського понад 2500 років тому. Неділя – це перший день тижня у багатьох культурах світу. В англійській мові неділя називається Sunday, що буквально означає День сонця. У стародавньому Римі сонце шанували як бога світила й тепла, а цей день присвячували святкуванням і відпочинку. В українській мові слово «неділя» походить від вислову «не діло», тобто не працювати. Це був час для духовного збагачення, сімейного спілкування і відпочинку. Понеділок – день, який символізує початок тижня. У багатьох мовах назва понеділка пов'язана з місяцем. Наприклад, англійське слово «Monday» утворилося від Moon's Day, тобто день місяця.
В Україні понеділок завжди вважався початком тижня. Наші предки вірили, що саме в понеділок Бог почав створювати світ. На Полтавщині в цей день засівали ниви, а на Поділлі, навпаки, нічого нового не починали, щоб не порушити святість цього дня. Вівторок у давніх скандинавів був присвячений богу Тюру, покровителю сили, мужності й мудрості. Цей день символізував рішучість і активність. Саме тому англійське слово для цього дня Tuesday утворилося від імені Тюра. Цікаво, що у японців вівторок називають днем вогню, а у португальців третім днем. В українській мові слово вівторок означає другий і нагадує нам про його місце в тижневому циклі. Наші предки вірили, що вівторок – чудовий день для початку сміливих і добрих справ, як от будівництва або посівів. Середа – це середина тижня, якщо рахувати від неділі до суботи. У багатьох культурах середа вважалася часом для роздумів і зосередження. В українській традиції середа була жіночим днем, коли жінки займалися хатніми справами або духовним очищенням. У скандинавській міфології четвер належав Тору, богу грому й бурі. Уявіть, як Тор роз'їжджає небом у своїй колісниці, розмахуючи молотом. Саме на честь цього могутнього бога англійська мова називає четвер Thursday. У давніх римлян цей день був присвячений Юпітеру, богу громовиці й сили. В Україні четвер завжди вважали щасливим днем і саме тоді проводили весілля, сватання чи обряди для добробуту. П'ятниця була присвячена богині Фреї, уособленню краси, любови й роду. Її образ у скандинавській міфології був символом гармонії жіночої сили. Англійське слово «Friday» походить саме від її імені. У давніх римлян цей день асоціювався з Венерою, богинею кохання. В Україні п'ятниця вважалася часом, коли люди готувалися до суботи й неділі, днів духовного очищення та відпочинку.
Субота – день завершення справ. Її назва походить від імені давньоримського бога Сатурна, який уособлював землю, сільське господарство та час. В Україні субота була днем підготовки до неділі, завершення господарських справ. Вона символізувала гармонію та рівновагу перед початком нового циклу. Отже, кожний день тижня – це не просто частина нашого життя, а справжній скарб історії, міфів і культурних традицій. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні уроки.